Коли мова заходить за творчість Говарда Філіпса Лавкрафта, то на передній план виходять ідея космічного жаху та образи прадавніх. Впевнений, що навіть якщо ви не читали Лавкрафта, то чули такі слова, як ктулху, йог-сотот чи дагон.
Почвари, народжені свідомістю письменника, вийшли далеко за межі його міфології та позапускали свої мацаки у всі сфери поп-культурного життя, перетворились на меми та мерч, стали чимось більшим за власного автора.
І це нормально, людям подобаються колоритні образи, особливо загадкові та містичні, але як щодо людей в самих творах Лавкрафта?
Реаніматор Герберт Вест, сноходець Рендольф Картер та професор геології Вільям Дайер завжди здавались мені не менш цікавими, а то й цікавішими за раніше згаданих великих древніх.
Бо заважте, хоч міфологія Лавкрафта і ґрунтовна, а світ живий та деталізований, більшість інформації про надприродне оповита таємницею та невіданням, а як відомо, найстрашніші ті чудовиська, яких породжує наша уява.
Люди ж виступають нашим провідником у химерний світ Лавкрафта. Ми ідентифікуємо себе з персонажем, його очима спозираємо холодні ландшафти гір божевілля. Часто персонажі потрапляють у небезпеку через банальну нездатність вчасно зупинитись, розвернутись і втекти. Тяга до незвіданого холодить кров і не дає відступити, манить у нетрі фатуму.
Також у Лавкрафта рідко знайдеш діалоги, що пояснюється відлюдкуватістю письменника та браком соціальних навичок. Зі своїми товаришами він спілкувався переважно епістолярно, а живого спілкування уникав. Ксенофобія Лавкрафта ніколи не була таємницею. Вкупі з деспотичним вихованням, нерайдужним подружнім життям та слабким здоров'ям вона вилилась на сторінки творів холодними, непривітними краєвидами. Однак не варто забувати, що посеред безмежного космічного жаху стоїть маленька людина з жахом не меншим, ніж сам космос, з жахом, що знаходиться тут.